Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги різдвяний килимок. Це чудове святкове доповнення до вашого дому. Цей килим із мотивами Різдва порадує ваших гостей святковим шармом. Ідеально підходить як для внутрішнього, так і для зовнішнього використання. Міцна та якісна конструкція забезпечує довговічність та надійність. Килимок покращить святкову атмосферу, роблячи його ідеальним доповненням до ваших різдвяних прикрас. Представлений у різних дизайнах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант для вашого інтер'єру. Пропонуємо до вашої уваги різдвяний набір столових приборів. Це чудовий святковий набір із використанням червоних та зелених кольорів у привабливій подарунковій упаковці. Виготовлений із міцної нержавіючої сталі та включає в себе 4 або 6 ложок та виделок. Новорічні прибори ідеально підійдуть для додавання нотки святкового настрою на ваш стіл. Чарівний дизайн робить цей посуд чудовим подарунком для дітей, приносячи радість від обіду. Пропонуємо до вашої уваги різдвяну кавову кружку. Це чарівне та універсальне доповнення до вашої колекції посуду. Завдяки подвійній скляній конструкції забезпечує ізоляцію, щоб підтримувати бажану температуру ваших напоїв. Ця кружка із зображенням різдвяної ялинки додасть нотку святкового настрою. Теплоізоляційна конструкція надасть комфорт під час зберігання гарячих напоїв. Така незвичайна та оригінальна чашка стане ідеальним подарунком на Різдво. Пропонуємо до вашої уваги різдвяний світильник. Даний світильник у формі телефонної будки – це яскрава та святкова прикраса для вашого дому. Завдяки своєму незвичайному дизайну він додасть чарівності будь-якому простору. Тепле та привабливе світло створює затишну атмосферу, що робить його ідеальним для святкового декору. Детальний дизайн телефонної будки виготовлений з високоякісних матеріалів, тому він буде довговічним та надійним.
Пропонуємо до вашої уваги лампу у формі дерева. Це декоративне дерево підсвічено гірляндою з мідного дроту, що створює теплу та чарівну атмосферу. Дана лампа ідеально підходить для новорічного сезону. Високоякісні світлодіодні ліхтарі створюють неймовірний казковий ефект. Універсальний та компактний дизайн лампи підійде для будь-якого інтер'єру. Виготовлена з якісних матеріалів, завдяки яким буде довговічною та надійною.